Мешканці Житомира по вулиці Млиновій, 16 та 25 вже довгий час не можуть нормально ані спати, ані просто жити. Причина – водопровідна труба з тиском у 10 атмосфер, яку було закладено ще у далекому 1964-му, з терміном роботи максимум в 20 років. З кінця 80-х і почались пориви у системі, які з кожним роком стають усе частіше. Обіцянки влади замінити трубу, яка забезпечує місто водою, залишаються поки що обіцянками.
Мені відповідають, то в другому кварталі позаминулого року будемо робити, у третьому кварталі минулого року вони хорошо робили. Відповідь була від Башинського і від Боровця з Марцуном, з горисполкома.
Люди не мають ані власного городу, ані прибудинкової території. Крізь мряка сморід, бруд. Підвальні приміщення затоплені, фундамент руйнується, у будинках вологість перевищує норму. Розуміння цієї проблеми є і у водоканалі.
На сьогоднішній день виконано протекторний захист цього трубопроводу, тобто вже різниця потенціалів, яка існувала на цьому водогоні, вона убрана, ця проблема. Тому надалі ми надіємося, що він буде працювати більш стабільно. І надіємося, що до кінця року цей водогін буде повністю замінений. Тим більше, що з боку мерії вже виділені кошти, йде робота по придбанню труб на сьогоднішній день, йде робота з проектно-кошторисною документацією, ведеться підготовча робота по заміні цього трубопроводу.
Але сусідка аварійного водогону не йме віри словам керівництва водоканалу.
Я вже здатна на самі такі, знаєте, рішучі, відчайдушні міри, це взрив труби. Тільки тоді поможе замінити її. Тому що я не бачу виходу, я просто не бачу виходу. Всі обіцяють, говорять, проривів більше не буде, все вже. А вони хоч тут жили, вони знають, яка ця труба, вона вся гнила, вся.
На яку розв'язку чекає проблема та чи ця історія матиме свій хеппі-енд, ми обов'язково будемо інформувати глядачів.